Дим, шум та запах бензину – така атмосфера тут щодня. Ці машини набирають швидкість до сорока кілометрів за годину. З міркувань безпеки трек з усіх боків обгороджений автомобільними шинами. Охочі поганяти змінюються кожні десять хвилин, незважаючи на мінусову температуру.
И на втором этаже не обгоняем, так как там узкая трасса, чтобы вы не сталкивались и не теряли свое время.
На цьому картингу використовують спортивну слікову гуму, вона без шипів. Це прийнятно на відкритих картингах в хорошу погоду, однак в дощову та морозну карти на такій гумі небезпечні, їх заносить, гальмувати важко. Найбезпечніша гума на дитячих картах, однак дитячий тут всього один. Зимові шини не використовують. Навіщо вигадувати собі додаткові витрати, якщо всі й так катаються, відповідає запитанням механік Дмитро. Економлять також і на пальному. За словами хлопця, карти їздять на повітрі. Незабаром тут планують відкрити школу маленького пілота. Хочуть готувати чемпіонів з чотирьох років. Однак чи буде таке навчання безпечним – запитання відкрите. Ірина ГУДЗЬ спеціально для епізодів.